На площі Володимира Великого люди з портретами своїх рідних. Це сім'ї бійців Маріупольського гарнізону, які досі залишаються у полоні. Анастасія – сестра захисника Маріуполя Віталія Сенченка. Розповідає, не чула і не бачила брата майже два роки.
Дуже рідко дзвонив, частіше дзвонив мамі. Я тоді поїхала у евакуацію з невістою його. Всі ці два роки вона дуже чекає на нього, вона робить все, аби він повернувся скоріше, вона приймає участь у всіх акціях. Він завжди казав, що все в нього добре. Він дуже хотів, щоб ми поїхали за кордон. По брату я дуже сумую, але ну що поробиш, потрібно триматися.
Мати Віталія Оксана Латанська – одна з ініціаторок акції «Незламні мають бути вільними». Її організаторами виступила Рада оборони міста та ГО «Сталева гвардія». Ця громадська організація об'єднує родини військовополонених.
Моєму синові було двадцять два роки, коли він в лютому, на початку лютого виїхав на планову ротацію міста Маріуполь. Він пройшов усі кола маріупольського пекла від першого дня і до моменту, коли надійшов наказ про припинення бойових дій і про вихід з комбінату «Азовсталь» для збереження життя маріупольського гарнізону. дев'ятнадцятого травня я дізналася про те, що вісімнадцятого травня мій син був виведений з території комбінату «Азовсталь» і е, потрапив він до Оленів, до Оленівського табору.
У складі Маріупольського гарнізону воювало близько пів тисячі криворіжців. Це нацгвардійці, танкісти, морпіхи, воїни Азову. Понад двісті п'ятдесят криворізьких бійців досі залишаються у ворожому полоні.
Вважаю, що наші хлопці всі, усі є герої. Зараз їм там дуже тяжко. Кожен мріє, щоб потрапити додому, обійняти свою сім'ю, батько, мати, жінку, дітей своїх. Ми ждемо їх усіх, щоб вони повернулись як, як можна скоріше і обов'язково, щоб були всі живі, щоб всі, вся родина обняла їх.
Син Тетяни Розумійко Олександр Марченко, нацгвардієць. З його частини у полоні сто п'ятдесят бійців.
Військовослужбовець Нацгвардії тридцять одинадцять, лейтенант. Йому двадцять дев'ять років. Він поїхав на ротацію. Там залиш... його війна і застала. Так він залишився там, тому що наказу не було вийти оттуда. Знали, що в Маріуполі, з Маріуполя вийшов, а де далі нічого не знаю.
У кожного своя особлива історія. Наталія Цишина до останнього чекала сина з полону, але нещодавно дізналася, що він загинув.
Мій син разом зі своїми побратимами відбув на
Звичайну ротацію, таку, на яку вже це була в нього третя ротація, ще восьмого лютого двадцять другого року. дев'ятого лютого йому виповнилось двадцять чотири роки. Вже своє день народження, свої двадцять чотири роки він святкував уже з хлопцями у Маріуполі. Спершу він був на охороні місцевого аеропорту з хлопцями з усіма. Але десь за тиждень до початку війни він мені написав, що їх переводять на посилення на консервний завод.
Там його застала війна.
Ми з ним е, спілкувались вже не в телефонному режимі, а більш е, в режимі переписок в телеграм-каналі. І вже аж до кінця березня зв'язок періодично то втрачався, то відновлявся, так як уже в Маріуполі не було зв'язку, і вже у хлопців не було там їжі, не було води. Хлопці трималися, вели бої, е, тримали оборону. І ось одного разу він зник зі зв'язку надовго, десь на тиждень. І тридцятого березня е, нарешті я побачила в телеграм-каналі очікуваний е, зелений глазочок світиться в мережі. І прийшло повідомлення. Все хорошо, мам, мы отошли и укрылись в убежище. девяносто процентов города утеряно. Мы не знаем, что будет дальше. Мы вплавь ночью переплыли залив в море и бежали под обстрелом, но добрались до Азовстали и попали в убежище. Тут все налажено, пока держимся. Я йому відповіла, тільки тримайтесь, хлопчики, тримайтесь, синочок, ангела тобі охоронця. Я буду молитись за вас, за всіх, все буде добре. Я дочекаюсь тебе обов'язково. Ви тільки вірте і, і тримайтесь.
Наталя знає на пам'ять слова переписки з сином та зберігає усі його повідомлення.
Він писав: мама, я каждый день утром смотрю в небо, на горящий город, на убитых друзей. И просто каждое утро плачу и заставляю себя бороться. Тут смерть в воздухе. Воздух пахнет порохом, пылью и кровью. На самой Азовсталі, коли він туди потрапив, він в той же день вони були направлені на зачистку Шлакової гори. Це була возвишеність над Азовсталю, і коли її захопили росіяни, вони мали змогу прямою наводкою обстрілювати територію Азовсталі. Тоді хлопці пішли на те, щоб зачистити ту гору, щоб мати можливість обороняти саму Азовсталь. І в тому бою мій син отримав важке поранення. Хлопці, які були з ним, витягли його з того бою, дотягли до бункеру на Азовсталі. І вже тридцять першого березня він з'явився у мережі, але читав мої повідомлення і не відповідав.
А першого квітня написав: «Мам, я поранений».
За кілька днів отримала від сина останнє повідомлення.
Ввечері четвертого квітня він мені написав: «Мам, пока что сам ничего не знаю, да и сказать ничего не могу. Но молись сегодня обо мне, как никогда. Если даст Бог, все будет хорошо, я завтра напишу». Це було останнє повідомлення.
Наталя звернулась до військової частини, шукала сина. Там повідомили, з Олегом все добре, він на Азовсталі, в бункері, в шпиталі. Далі були відомі усім події, внаслідок яких бійці гарнізону опинились у полоні.
Одного разу в одній з пошукових груп я прочитала повідомлення від однієї жінки, яка так само, як я, шукала свого чоловіка з четвертого квітня. Е, і вона писала: «Шукаю хлопців, які були евакуйовані гелікоптерами п'ятого квітня і які долетіли до Дніпра. Шукаю свідків, які можуть дати показання свідоцькі про мого чоловіка». Я вирішила написати той жінці, і я запитала її, я хіба були п'ятого квітня гелікоптери? Ця жінка мені сказала, так, п'ятого квітня вранці там було, були гелікоптери, їх було два, один долетів, один ні.
Об'єднавши зусилля з цією жінкою, переселенкою з Мелітополя, разом шукали своїх рідних.
Нам вдалося знайти список з того збитого гелікоптера, який в той день не долетів до Дніпра. І в тому списку були прізвища і її чоловіка, і мого сина. Цей список дали нам дівчата-волонтери, які зустрічали у Дніпрі хлопців евакуйованих і там е, надавали їм допомогу. І коли ми перетеф... е, зв'язалися е, з патронатною службою Азова, то нам сказали: не шукайте, дівчата, з того списку, бо той гелікоптер не долетів.
На тому борту було вісім поранених. Жінки вже знали їхні прізвища і почали шукати в соцмережах родичів бійців.
І вже через них ми знайшли рідних е, пілотів і гурівців, які були, як виявилося, в той день було збито не один, а два гелікоптери. Наш гелікоптер впав в сірій зоні. Вони, розумієте, не долетіли додому дві хвилини. Вони впали в Запорізькій області, Василівський район, село Новоселівка. На той час це було три-чотири кілометри до наших позицій. Із нашого гелікоптера прийшло повідомлення, що в нього пробитий топливний бак, іде виток пального, і пошуково-спасальний гелікоптер, коли прилетів на місце падіння нашого вертольота, вони побачили, що вертольот лежить і димиться. Вони прийняли рішення сідати, і в цей момент їх також збила ракета. З того гелікоптера було двоє виживших, яких росіяни показали на своєму каналі.
Далі знову пошуки і крах останніх сподівань.
Ми знайшли людей на той окупованій території, де впав наш гелікоптер.
І знайшли того, хто їх зібрав і поховав. Вони були шістнадцять чоловік в одній могилі поховані, хлопці наші. Ми домоглися ексгумації повернення тіл наших хлопців на територію України. сьомого травня двадцять третього року наших хлопців повернули додому. І ось, е, досі тривають ще експертизи. Когось, е, уже ідентифікований і похований з цих гелікоптерів. Я отримала повідомлення від слідчої про те, що проведена експертиза і встановлено дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що то мій син. Ми знайшли відео зі збитого гелікоптера, яке росіяни виставили тридцять першого січня двадцять третього року. І на тому відео, на уламках гелікоптера, я впізнала свого сина. Він був одягнутий у форму Азова. І вони ходили і знімали, знімали, бо думали, що вони піймали крутого азовця. Вони так і наказ-, написали під тим відео, що їхнім П П О була присічена попитка вивозу командирів Азова. Але моя дитина воїн, він солдат, але не командир. І зовсім не інструктор іностранний. Звичайна людина, яка жила, мріяла, мріяла будувати своє життя, мріяла одружитися.
В день акції «Незламні мають бути вільними» Наталя знайшла у собі сили прийти разом з тими, хто чекає своїх синів і чоловіків з полону, хто має надію обійняти своїх рідних, які до останнього захищали Маріуполь. Вікторія Добровольська, Денис Захаров, Постфактум.